Упродовж багатьох століть аптеки займалися виготовленням лікарських засобів. Протягом останніх десятиліть сектор зазнав суттєвих змін. Але варто зауважити, що незважаючи на велику кількість фармацевтичних виробництв в Україні та чималу долю імпорту лікарських препаратів, екстемпоральні ліки не втрачають попиту. Це пояснюється тим, що існує велика потреба в лікарських засобах за індивідуальним рецептом. Є чимала кількість ліків, які можна виготовити лише в аптеці, оскільки вони мають малий термін зберігання, а також тим, що значна частина екстемпоральних ліків не цікавить промислових виробників. Ось чому в медичному фаховому коледжі організований кабінет, який виглядає як реальна асистентська кімната аптеки з правом виготовлення. Технологія ліків – одна з профільних дисциплін. Предмет забезпечує вивчення лікарських форм теоретично та практично. Викладається протягом чотирьох семестрів. Предмет забезпечений навчально-методичним комплексом для проведення лекційних та практичних занять. Для проведення лекційних занять предмет забезпечено телевізійною панеллю та персональним комп'ютером. Для проведення практичних занять кабінет укомплектований типовим комплектом виробничого обладнання, асистентський стіл, вертушки, на яких знаходяться лікарські препарати, настінними шафами для зберігання отруйних, сильнодіючих, пахучих. Робочі місця оснащені вагами, комплектами важків, ступ, ступками, посудом, пакувальним та допоміжним матеріалом. Для вивчення твердих лікарських форм забезпечені ступками, товкачиками, вагами різної модифікації та важками капсулатурками в достатній кількості. Для вивчення рідких лікарських форм колбами, циліндрами, випарювальними чашками, піпетками, флаконами для фасування лікарських форм. Для вивчення вилучень з рослинної сировини інфундирним апаратом та достатньою кількістю інфундирок. Для м'яких лікарських форм електричною мазовою машиною та достатньою кількістю ступок, товкачиків, пілюльної машини для виготовлення свічок методом викачування тощо. Для вивчення ін'єкційних лікарських форм, очних лікарських форм, лікарських, лікарських форм з антибіотиками є набори в біксах. Для перевірки ін'єкційних лікарських форм на механічні включення пристрій У К два. Зважаючи на те, що останніми роками викладання проходить в онлайн форматі, викладання дисциплін проходить у Microsoft Teams, де створено канал «Технологія практика» і «Технологія лекції», в яких розташовані підручники, лекційний матеріал, презентації, відеолекції, робочий зошит та практичні роботи для практичних робіт.
Робота гуртка, гуртка «Порошки й таблетки» дає можливість розширювати та поглиблювати знання в галузі й сформувати навички науково-дослідної роботи, результати якої можна побачити у друкованих роботах, які беруть участь у всеукраїнських конференціях. Курс за вибором «Технологія косметичних лікарських засобів» відкриває нові перспективи для розширення ролі і функцій майбутнього фармацевтичного працівника.